Забути я і менше з тим, на мені вкритий пил, саме дно я пале устрою вам фінал. На готові тут наш останній епізод. Глядачі всі на місця, бо йде марафон. Покинули мене усі, але зір сам по собі. Сенсацію не проморгай, вона змуть кричати, ти знай. Нехай Кріс упаде, нехай кухня згорить.
Горить!
Тепер всі заспівайте, щоб рейтинг змогли побить, кажіть.
Я люблю ТВ! Я люблю ТВ!
Усі люблять ТВ, і ти теж любиш ТВ. Нехай всі заткнуть, нехай ковбою б'ють, б'ють, нехай їх розстріляють, щоб екшен був тут як то, скажіть.
Я люблю ТВ! Я люблю ТВ!
Всі люблять ТВ, і ти теж любиш ТВ. Навіть не думайте втекти. Це моя справа, не хочу на самоті згнити. Краще здайтесь ви, так і на що вам іти? Якщо вам не було сумно тут ніколи, Не перемикайте ви наш канал.
Це занадто безглуздо.
Той поштар тебе не кликав. Саме час задати питання.
Ви ж любите ТВ?
Так ви любите ТВ, так і знай! Що? Тоді ви всі від мене відвернулись, залишили самотнього цим пилом обростати. І щоб свою вину залагодити, ви будете грати, щоб телешоу ви полюбили. Кожен з нас знає, як солодка прем'єра. Ні, це не перформанс, це просто ганьба. Б'є наші рейтинги по усім каналам. Я доведу усім, що ТВ це не провал. Б'є електрострум по моєму катоду. Я проведу мою максимальну програму і пройдемось усі по моєму асортименту. Не дам вам натиснути на ту кнопку. Стеною ви забудете, що таке журба і нудьга, бо веселіше моєї програми нема.
Нема.
Рейтинги ростуть знову в тренді VGS. Це прогрес. Час пошти пройшов, тепер час для ТВ. Прийшов. Зі мною вам краще не ризикувати.
Ризикувати.
Бо ти або здохнеш, або зіркою будеш літать. Літать. Ні! Що це за абсурд? Перестаньте! Шоу валиться на дно, і кар'єра моя як скло! Драма переписана, час для телевізора.